Увага, батальйон! Приготуватись до прийняття присяги. Повторюйте за мною. Я! Я! Вступаю на! Вступаю на! Військову! Військову! Службу! Службу! І! І! Урочисто! Урочисто! Присягаю! Присягаю! Українському! Українському! Народу! Народу! Завжди! Завжди! Бути! Бути! Йому! Йому! Вірним! Вірним! І відданим! І відданим! Обороняти! Обороняти! Україну! Україну! Захищати! Захищати! Її! Її! Суверенітет! Суверенітет! Територіальну! Територіальну! Цілісність! Цілісність! І недоторканність! І недоторканність! Сумлінно! Сумлінно! І чесно! І чесно! Виконувати! Виконувати! Військовий! Військовий! Обов'язок! Обов'язок! Накази! Накази! Командирів! Командирів! Неухильно! Неухильно! Додержувати! Додержувати! Конституції! Конституції! України! України! Та! Та! Законів! Законів! України! України! Зберігати! Зберігати! Державну! Державну! Таємницю! Таємницю! Присягаю! Присягаю! Виконувати! Виконувати! Свої! Свої! Обов'язки! Обов'язки! Інтереси! Інтереси! Співвітчизників! Співвітчизників! Присягаю! Присягаю! Ніколи! Ніколи! Не зрадити! Не зрадити! Українському! Українському! Народу! Народу! Слава Україні! Героям слава! Віднині ви наша родина. Приймаємо вас в нашу військову сім'ю та військове братерство. Ми з вами нова українська армія, яка базується на самопожертві, дисципліні і братерстві. Ви лицарі духу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!